Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, Україні!
Дякую.
Не хвилюйтеся, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Те, що хочу вам сказати, це не затронить ваших кошельків. Я найперше закликаю людей до молитви за мир в Україні. Щоб молились за наших захисників і захисниць. Вони потребують наших молитов. Но найважливіше, я хочу нагадати вам радісну звістку, Євангелію, якою люди можуть спастися від вічних мук і страждань пекла.
Зупинка Театр опери та балету імені Соломії Крушельницької.
Тому що ми є всі грішні, а Бог є святий і справедливий. Бог буде судити людей за гріхи.
Номер дев'ять вулиця Грінченка, площа Івана Кузнєцова.
Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Ісус Христос Він прийшов в цей світ, щоб спасти нас від гріхів, щоб ми були прощені, спасені і оправдані.
Наступна зупинка площа Івана Квіткови, Кінцева. The next stop, Іван Петрова Square, end of the road.
Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо спастися. Но чому тільки Ісус Христос єдиний шлях на небо? Тому що Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос пролив святу невинну кров на Голгофському хресті за наші гріхи і провини. Но в третій день Він воскрес, і Він є живий. І тільки по вірі в Ісуса Христа через покаяння Бог може нас простити і дарувати життя вічне. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він, Бог, вірний та праведний, щоб гріхи нам простити і очистити нас від неправди всілякої. Тільки Бог може нас простити завдяки жертві Ісуса Христа, завдяки тому, що Він зробив, завдяки Його подвигу. Ні, ніякі гроші, ніякі добрі справи нам не допоможуть. Ну для того, щоб спастися, врятуватися, людям потрібно покаятися. Покаятися в своїх гріхах – це визнати свою провину перед Богом, відвернутися від злих діл, тому що ми щодня робимо той чи інший гріх, чи то в думках, чи в словах, чи в ділах, навіть такі, здавалось би, дрібні речі, таке як говорити неправду, заздрити і подібне до цього. Це все є гріх. Но якщо людина щиро покається, Бог її простить і дарує вічне життя Господі Ісусу Христі. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Задумайтесь над тим, де буде ваша душа після того, коли буде воскресіння мертвих. Куди вона попаде? В рай чи в пекло? Цей вибір залежить від нас. Бог усе зробив для того, щоб нас врятувати. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде. Читайте Святе Письмо, це важливо для всіх людей. Ісус Христос любить вас, пам'ятайте про це, віруйте в Нього. Моліться за мир в Україні, моліться за наших захисників і захисниць, за людей, які втратили близьких та рідних, щоб Бог їх потішив, за те, щоб Бог зупинив цю війну і дарував нам мир і спокій. Мир в Україні і мир в нашому серці. Будьте благословені. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, бережи наших захисників і захисниць, бережи Україну, помилуй народ України і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені. Гарного дня, щасливої дороги.
Дякую. Взаємно.